Я Олександр Карчма, енергоменеджер Чорноморської міської територіальної громади. Сьогодні це 72 тисячі мешканців, 6,5 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Це 44 бюджетних установи, 300 багатоквартирних будинків. Командою ми працюємо над тим, щоб забезпечити стале та ефективне використання енергії.
Як голова громади, я розумію, що активне участь у впровадженні ефективного енергоменеджменту – це дуже важливо для нашого міста. Наше місто буде найкраще, дякуючи нашому енергоменеджеру.
Енергетичний енергоменеджмент – це дуже важливе питання для мешканців нашої громади. Впровадження його основних положень на нашому підприємстві впливає на формування комунальних тарифів та наданні якісних комунальних послуг з централізованого теплопостачання для нашої громади.
Енергоменеджмент допомагає нашому водоканалу ефективно використовувати енергію, зменшуючи споживання та оптимізуючи технологічні процеси, дозволяє знизити енергетичні витрати.
В рамках реалізації основних компонентів європейської ініціативи «Угода мерів Схід» наша громада активно співпрацює з міжнародними та українськими експертами. Ми отримуємо експертні знання, фінансові ресурси для реалізації поставлених цілей. Активно приймаємо участь у всіх навчальних заходах від національних експертів. Разом із залученими експертами ми розробляємо план дій сталого енергетичного розвитку і клімату Чорноморської міської територіальної громади до 2030 року. Наша команда працює над розробкою та впровадженням проєктів зеленої енергетики. В цьому році ми маємо встановити на будівлі міської ради, на об'єктах водоканалу, на даху міської лікарні сонячні станції, загальна потужність яких склала 245 кВт, а річне використання енергії 720 МВт. На центральній котельні нашого міста, яка забезпечує теплом 80% багатоквартирного фонду, в цьому році впроваджуємо встановлення когенераційних установок, загальна потужність яких складає 1270 кВт. Сума проєкту 53 мільйона гривень. Розмістіть сонячні панелі на дахах ваших будинків. Вивчіть можливість встановлення геотермальних істочників енергії. Це не тільки дозволить вам генерувати чисту екологічну енергію, а ще зменшить залежність від традиційних істочників енергії. Щоб успішно розвиватися в напрямку кліматичної стійкості, енергоефективності та зеленого переходу, важливо зменшити споживання енергії муніципальними будівлями шляхом впровадження енергоефективних технологічних рішень. Інвестиції в модернізацію систем централізованого теплопостачання мають бути пріоритетними з причин як фінансової, так і екологічної стійкості.
Розвивайте енергетичну освіту та виховуйте відповідального споживача енергії, організовуйте семінари та тренінги для мешканців громади, поширюйте інформацію про переваги використання енергоефективних пристроїв. Ми віримо, що кліматична нейтральність громади до 2050 року – це реальність. Це вимагає колективних зусиль, планування та інноваційних рішень. Приєднуйтесь до нас, долучайтесь до енергоефективних проєктів та ініціатив. Тільки разом ми зможемо подолати енергетичну бідність та зберегти наше середовище для майбутніх поколінь.